От подивіться, вся стеля, яка була зверху, вона вся опинилася на низу.
Цей ранок молоде подружжя пам'ятатиме ще довго. Юрій зайшов до кімнати і вжахнувся. Замість стелі – діра.
Я заходив в кімнату, з кухні йшов в кімнату, почув, як хрустить. От знаєте, як б'ється стекло, хрускіт. І все, і зразу буквально одна секунда, і все впало. Просто. І клуб, клуб просто порохів.
Брили тиньку впали просто на дитяче ліжко. На щастя, малечі в ньому не було.
Перелякалися всі дуже сильно. Я з кухні летіла, і я не знала взагалі, що перше ловити, тому що було все дуже біле в порохах і нічого не було видно. Е, перше, за що я думала, це, звичайно, за меншу дитину, тому що він якраз був в другій кімнаті спальній. І, е, на щастя, що він сидів там, двері були закриті, і він сюди не вийшов. Старша дитина спить на цьому ліжку. Дякувати Богу, що вона стала сьогодні раніше і була на кухні.
Люди зателефонували комунальникам і одразу ж на телебачення. Жеківці прибули і пообіцяли розібратися.
Ми не можемо так сказати. Нам треба піти подивитись, дослідити, можливо, в верхній квартирі. Я ж, ми ж не знаємо, нас ніхто не викликав, скарг ніколи не було.
Досліджуйте. Досліджуйте. Ви маєте повне право.
Квартира приватизована, ми ж не знаємо, що в кожній квартирі, але ми розберемося.
Приватизовано.
Та довго представники ЖЕКу не розбиралися. Одразу після від'їзду знімальної групи і собі поїхали геть. Перед тим, щоправда, у всьому звинуватили мешканців квартири. Ті нібито довго не робили ремонту, та ще й самі пошкодили стелю. Володимир Гарматюк, Василь Смага, Івано-Франківськ, ен те ен.